Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Російський шоумен Максим Галкін українізувався. Ведучий виступив на українському весіллі, яке зіграли молодята за кордоном. Свято відбулося біля озера Комо, що в Італії. Максим Галкін був ведучий та розважав гостей. Що цікаво, захист гуморист намагався вести українською. Отож, зацініть в коментарях, як в нього це вийшло.
У них личка, як з водиці, вони люблять печериці, полуниці та суниці, мружать очі, як лисиці, та гарненькі в них спідниці. Да. Так, так, а ще мають на полиці присматнющі паляниці.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Далі буде ще цікавіше, адже Галкін потішив гостей українськими піснями «Ой, смереко», «Одна калина», «Золото Карпат» та інші лунали від російського гумориста. Тому тепер стає зрозуміло, чому Алла Борисівна Пугачова відпочиває під українські пісні, адже Галкін вчить репертуар. <laughs>
Сама с собой. Отлично, нас двое уже.
А якщо говорити серйозно, то ці російські артисти не продали свою совість та душу за криваві російські рублі. Ба більше, вони залишили свою батьківщину, залишили замок, машини, славу та престиж. Адже вони виступали і досі виступають проти війни, за мир та справедливість.
Кто влюблен, кто влюблен, кто влюблен, не всерьез.
В таком количестве страшных вещей э, виновата Россия, и при этом говорит, что не виновата.
Ну, а если вас попросят, споете?
Да хоть в Донецк, хоть в Киев, хоть что, куда. Там люди, где страдают. Понимаете? Война войной, а люди людьми. Это наш долг артистов. И кто этого не понимает, <laughs> тот москаль.
Тот москаль.
Ну, слушайте, ну, ей-богу, ну...
Э, Мариуполь сравняли с землей, это не мы. Э, в Одессу летит ракета, это мы, но не совсем мы. Все не мы. А мы чего там делаем?
Прошу зачислить меня в ряды иноагентов моей любимой страны, ибо я солидарна со своим мужем, честным, порядочным и искренним человеком, настоящим и неподкупным патриотом России, желающим родине процветания, мирной жизни, свободы слова.
Свою жизнь для тебя
Максима Галкіна уже визнали іноземним агентом, тобто ворогом батьківщини. Пугачову поки ні. Однак після чергового ракетного удару Російської Федерації по Охматдиту дитячій лікарні Пугачова не змовчала. Вона показала фотодоказ матері з дитиною з Києва і написала: «Бог терпелив, но всему есть предел». Через це її теж визнають іноземною агенткою. Максим Галкін теж підтримав українців після чергового масованого обстрілу Р Ф по Україні, де загинуло тридцять три людини. Однак мушу визнати, що таких як Галкін і Пугачова одиниці, точніше один відсоток від росіян, які надають перевагу слухати Путіна, брати зброю і йти воювати проти українців.
Усієї маси.
Часть денег, которые я заработаю на концертах в израильском туре, я переведу беженцам э, из Украины.
Разом з Максимом Галкіним на весіллі в Італії виступив також і український артист Дмитро Монатік. Однак українцям це не сподобалося. Глядачі, а також блогери виступають сьогодні проти луцького артиста. Одні звинувачують його в тому, що як він міг виїхати за кордон і давати артиста в тому, що він постійно співав російською мовою і стирав кордон Російської Федерації з Україною.
Інші ж звинувачують виступи на таких розкішних весіллях.
Всі мають відповідати за, за те, що вони будували мости культурні між Росією і Україною, за те, що вони намагалися сидіти на двох стільцях, і за те, що вони розмивали кордони. Вони всі за це відповідальні. В них на руках, на серці і на душі завжди буде кров. Я так вважаю.
Нагадаю, до повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну у Монатіка була всього одна пісня на Солов'їній. І на момент, коли розпочалася війна, чоловік перебував з родиною за кордоном. Монатік зізнався, що відчував провину вцілілого через те, що не повернувся до України. Я не міг залишити своїх двох маленьких дітей та дружину на призволяще.
У мене питання до тебе. Ви опинилися з нею вдвох під час війни. Ви були за кордоном з дітьми, ви були на відпочинку.
Угу. Так.
І ти прийняв рішення залишитися зі своєю родиною за кордоном і не повертатися.
Ми дійсно приїхали в Барселону. Я мріяв. У мене мрії будуються на дітях останнім часом. Знаєш, я, ну, це, ці емоції дуже складно передати словами, ну, їх і не описати. Але це ми за кордоном, а що відчували люди, які всередині країни. Ось ти, наприклад. Я взагалі, я тоді, оцей от синдром вцілілого моментально з'являється і зжирає тебе зсередини просто. І ти, Хочеш їхати, бути корисним. А, ось, і це було дуже багато, дуже багато вагань. Дуже багато вагань. Але я розумію, що в мене двоє дітей, ось вони тут.
До України Монатік вперше повернувся після восьми місяців повномасштабного вторгнення. І також заявляв в тому ж інтерв'ю Єфросиніній, що не бачить себе зі зброєю в руках, на відміну від його колег. Тоді він також посилався на сім'ю, бо не хотів залишати дружину, дітей та йти воювати. Я не можу уявити, що когось вбиваю.
Да. Війна страшна штука.
Вам довелося пояснювати їм, що відбувається?
Так, так, вони чітко розуміли, чітко знають. Вони готові до довгих розлук. Там зараз, навіть коли ми бачимося, так, коли ми побачимося через місяці два, таке важке питання завжди. Вони знають, що таке війна, вони знають, що Росія руйнує наші міста, вбиває наших людей, вбиває наших дітей.
Дмитро Монатік активно допомагає З С У, однак люди пишуть, як йому вдалося виїхати та виступити на розкішному весіллі в Італії. Команда артиста уже коментує черговий скандальний виступ. Дочекайтесь відповіді за одну хвилину. А от Максим Галкін вразив своїми знаннями української мови та українського репертуару. На весіллі чоловік заспівав декілька пісень українською. Слухаємо. Вочевидь, Софія Михайлівна Ротару надала дозвіл артисту виконувати одну калину на різних заходах. Адже Софія Михайлівна та Максим Галкін товаришують, принаймні у мережі Інстаграм, і часто залишають один одному сердечка.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко.
Чоловік також виконав пісню «Золото Карпат» Степана Гіги.
Золото Карпат, золото пісень.
У мережі Інстаграм користувачі позначили Степана Гігу. Степан Петрович, як вам у виконанні Галкіна ваша пісня? Гіга відреагував позитивно. Він поставив спалах, тобто йому сподобалося. Ну, вочевидь, Максим Галкін теж має дозвіл на виконання цього твору.
Щастя і любов будуть на землі.
Також ЗМІ сьогодні пишуть, що на весілля українці витратили близько мільйона євро. Урочистість відбулася напередодні на одній з найдорожчих віл у цьому регіоні – віллі Бальб'яно.
Ось ці кадри з весілля опублікувала наречена Ангеліна Терська. Про неї поки невідомо багато, як і про її нареченого. За даними місцевих ЗМІ, раніше віла належала текстильному промисловцю з Комо Мікеле Канепа, але він продав її дівчині, яка переїхала з Москви до цього регіону. Тижнева оренда маєтку сьогодні становить сто тридцять дві тисячі євро, а оренда на день – дев'ятнадцять тисяч євро. Гонорар Максима Галкіна становить від ста тисяч євро, не враховуючи зірковий райдер. Вочевидь, Максим готувався до цього весілля місяцями, адже вражає його знання мови та репертуару.
На Укрзалізниці гарні провідниці. У них личка, як з водиці, вони люблять печериці, полуниці та суниці, мружать очі, як лисиці, та гарненькі в них спідниці. Да. Так, так. А ще мають на полиці присматнющі паляниці для дітей, мамусь, для киці, а для захисту рушниці. Все, вот. Сказав. А? Екзамен здав? Ой, щиро дякую, Боже. О, гарно. Та я ж знаю. Та я ж, я ж такое почав вивчати. Так, так, так мне українці говорять, та ми так не говорим. Я говорю,
Росіян, звичайно, просто штормить від побаченого. По-перше, вони не можуть повірити, що в Максима успішна гастрольна кар'єра за кордоном. По-друге, те, як він прославляє українську пісню та українську мову, яку росіяни знецінюють і навіть не буду казати, як називають чи колись називали. Повертаємося до весілля. На увагу нашу заслуговує також образ нареченої. У день весілля дівчина приміряла прикраси Булгарі, орієнтовна вартість яких близько ста вісімдесяти тисяч євро, а також змінила кілька нарядів. Одна з них – сукня від українського дизайнера Івана Фролова, близько п'яти тисяч євро. Але з іншого боку, дівчина не зраджує українським брендам, дала змогу заробити і дизайнеру.
Розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко?
На весіллі також бачимо багато чоловіків призовного віку. Імена їх ми поки не знаємо, але глядачі впевнені впізнають когось і залишать коментар. Будемо дізнаватися, хто ж так активно співав під смереку. Гонорар Дмитра Монатіка становив від двадцяти до тридцяти тисяч євро. Також пишуть, що Монатік зараз перебуває в благодійному турі і заспівав лише українські треки на розкішному весіллі.
У команді співака в коментарі Аліні Доротюк пояснили, що він погодився виступити на весіллі, аби зібрати більше коштів на потреби Зе Се У. Однак журналістка цим заявам не повірила. У співака був вихідний між благодійними концертами, і саме цього дня у молодят було свято. Цього місяця в нас був благодійний тур США та Канадою. Під час нього українська пара запросила нас виступити на весіллі в Італії. Це був єдиний вихідний перед наступним благодійним концертом у Лімасолі і можливість примножити збір. Наречені з України, організатори з України. Діма погодився зробити цей виступ у свій вихідний. Звітність про донати, звичайно, буде після нашого повернення п'ятнадцятого липня до Києва. Також менеджмент Монатіка запевнив, що організатори з України, а на весіллі були лише українці. Щодо Максима Галкіна, то в нього ізраїльський паспорт. Жодного росіянина серед гостей на весіллі не було. Всі гості – українці. Аліна поставила під сумнів цю інформацію і відповіла. З приводу ведучого вечора, наскільки нам відомо, Максим не росіянин, а отримав громадянство Ізраїлю. Цікаво, пише Аліна, чому ж тоді гуморист усі дописи в соціальних мережах підписує відповідно до законодавства Російської Федерації про іноземних агентів? Окремо хочу звернутися до українських артистів, ведучих публічних осіб. Ну скільки можна власні зашквари виправдовувати допомогою Зе Се У, що начебто Монатік передасть кошти за отриманий гонорар з весілля на Зе Се У. А якщо комусь це братання народами здається прикольним, то для мене ця тенденція веде винятково до повторення того, що відбулося останні триста років в українсько-російських відносинах. Прикро, що артист такого масштабу, як Монатік, чиї пісні і творчість я щиро люблю, не вбачає у цьому жодного зв'язку, написала Доротюк. Що думаєте ви про це розкішне весілля? Виступ Монатіка, Галки? Залишайте коментар, а також підписуйтесь на канал і включайте дзвінок, адже далі буде ще більше цікавих новин.